Добрий день, діти! Діти, як ви вважаєте, що біля мене стоїть? Так, книжкова поличка. А ви любите книжки? Я дуже люблю книжки. У нас цей тиждень кольорів. Погляньте, які вони яскраві, гарні, лежать у мене на поличці. І всі привабливі. Це художник робить тому, щоб всім діткам було цікаво. Книжка має обгортку. На обгортці книжки завжди пишеться автор книжки та малюночки. Але цей, ця книжечка називається «Троє поросят». Це англійська народна казка. Тому тут автор на книжечці не пишеться. Отже, я пропоную вам послухати англійську народну казку «Троє поросят». Хто знає, той нагадає собі, а хто не знає, той уважно послухає. Отже, жили собі троє братиків і звали їх майже однаково Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф. Ціле літо вони весело гралися на галявині, та ось прийшла осінь. Пора нам будува- побудувати, подумати про зиму, сказав якось Наф-Наф. Давайте збудуємо теплий будиночок. До зими ще далеко, встигнеться, прокричав Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Як хочете, тоді я почну будувати сам, відповів Наф-Наф і почав будувати. Бачите, тут ілюстрації є, як вони гуляються. З кожним днем ставало холодніше, а поросята не поспішали, і тільки коли стало зовсім холодно, вони взялися до роботи. Ніф-Ніф вирішив, що немає нічого простішого, ніж побудувати хатинку з соломи, а Нуф-Нуф подумав собі, будував собі хатинку з гілочок. Братики швидко впорались з роботою і знову веселилися, як нічого не було. А Наф-Наф працював вже декілька днів, він будував собі надійний дім. «Що це ти будуєш?» – хором закричали Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. «Це не дім, а ціла фортеця. Дім і має бути таким», – спокійно відповів Наф-Наф, щоб вовк із сусіднього лісу не зміг у нього забратися. «Ти просто боягуз», – засміялись Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. І два братика сміливо пішли гуляти до лісу. Дорогою вони так розкричалися, що розбудили вовка, який дрімав е, під сосною. «Подумаєш, вовк, от ми йому», – сказав Нуф-Нуф. І раптом братики побачили справжнього живого вовка. Поросята щодуху кинулись до своїх хатинок, Ніф-Ніф перший побіг до свого солом'яного будиночка і зачинив двері. «Зараз же відчини», – закричав вовк, – «а то я зараз, як дмухну, увесь твій дім роз... розлетиться на соломинки». Вовк дмухнув з усієї сили, і хатинка поросятка Умить розлетілась на соломинки. Ніф-Ніф кинувся бігти і скоро опинився у хатинці Нуф-Нуф. «Тепер я вас обох з'їм!» – закричав вовк. Та поросята з усієї сили тримали двері, щоб вовк не увірвався у хатинку. «Ну, постривайте, зараз я е, ва- від вашого дому нічого не залишиться». Вовк набрав побільше повітря, дмухнув один раз, потім другий, і хатинка Нуф-Нуф розвалилася. Братики кинулись тікати. Вони поспішали, щоб встигнути добігти до будиночка Наф-Нафа. Ось вони біжать. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф ледве добігли до будиночка свого брата. Наф-Наф одразу зрозумів, що за ними женеться вовк, бо поросятка миттю кинулись під ліжко і навіть носа звідти не показували, а Наф-Наф ані скілечки не злякався. Він спокійно зачинив двері і сів на стільчик. «Відчиняй двері!» – закричав вовк. «Навіть не збираюся», – відказав Наф-Наф. «Коли так, тоді я вас усіх трьох поїм». Вовк набрав побільше повітря і дмухнув з усієї сили, потім ще раз, але будиночок стояв, як і раніше. Тоді вовк спробував виламати двері, та в нього нічого не вийшло. Тоді я проберуся у дім через димар. Наф-Наф, недовго думаючи, кинувся до казана, в якому кипіла вода, підняв кришку, вовк чорний від сажі, шубовсь прямо у кип'яток. З жахливим ревом він вилетів через трубу знову на дах, скотився звідти на землю і побіг до лісу. А троє маленьких поросяток дивилися йому вслід і раділи, що так провчили вовка. З тих пір братики жили дружно під одним дахом і розважались, і працювали завжди разом. Дітки, скажіть, будь ласка, чи шкода вам когось у цій казці? Я думаю, ви розповісте потім. А скажіть, будь ласка, як можна назвати Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа? Які вони? Так, звичайно, можна сказати, що вони безтурботні, так? Може, навіть ледарі і хвалькуваті. А чи підходить до них прислів'я? Е, і сяк, і язиком і сяк, і так, а ділом ніяк. Подумайте і потім скажете свої, своїм близьким мамі або татові. Діти, кожна казка чомусь навчає. Я думаю, що вас казка навчила Турбуватися про себе, думати надалі. І саме головне те, що треба жити в дружбі. Отже, подумайте, будь ласка, як би ви закінчили цю казку, або взагалі, як би казку можна було змінити. А ми з вами приготуємося надалі до слідуючого заняття.